Жив король помідор, був у нього друг герой. Звали друга Огірок, зелененький кожушок. Довго вже вони дружили, зовсім поруч друзі жили. Якось ранньою весною пішли друзі за водою. А вода була далеко, і нести було нелегко. По відеречку взяли та й по стежечці пішли. Йдуть по стежечці, співають, гарно відрами махають. Раптом, що це за дива? В озері води нема. Де поділася водичка? Нема навіть і потічка. Де візьмемо ми води? І куди тепер нам йти? Повертаймося додому. Відчуваю сильну втому, каже огірок дружкові. Треба нам запаси нові, чистої води знайти, щоб напитись принести. Добре, каже помідор, подивись на той забор. Бачиш, там гарбуз сидить, бутель він в руках держить. Ідем швидше, запитаєм, може, воду відшукаєм. Ось вони швиденько йдуть, а гарбуз кричить: Хто тут? Та це ми до тебе йдем. Ось водичку не знайдем. В мене теж води немає. Десь пропала вся вода. Треба йти до тітки Дині. В неї є колодязь синій. Ось вони утрьох ідуть, пусті відеречка несуть. Раптом щось як загуде. Це кавун страшний іде. Маю я багато соку, і живіт в мене внівроку. Усю воду випив я. Ой, важка моя хода. В озері води нема. Треба дальше йти, туда, показав він на долину. Там є річка біля тину. Друзі глянули униз, бачать вони один хмиз, кажуть: Води нема, а на вулиці жара. Йдуть вони до тітки Дині, де колодязь синій-синій. От прийшли вже до воріт, вийшов їм назустріч кіт. Бачить тітка, диня йде і в руках відро несе. Це куди ви всі йдете? Воду мені несете? Ні, води у нас немає. Трапилась кругом біда. Може, в тебе є вода? Огірок в її пита. Ні, немає, теж шукаю. Хоч сама колодязь маю, а водички там нема. Йду шукати я сама. Підійшла до них цибуля. Тут неподалік живу я. Бачила, як злая фея усю воду знищила. Треба нам її знайти і всі чари знищити. Йдемо вгору, ось туди, бачиш, там блищать вогні, хатка там стоїть її. Йдемо швидше, друзі, всі. Вмить за руки узялися і на гору піднялися. Бачать, фея зла сидить і в руках ключі держить, а ключі ці непрості, звісно, вони чарівні. Ними воду всю закрила, в них чарівна уся сила. Довго думали усі, як забрати ті ключі. Стали думати, гадать, як ключі тії забрать, каже диня. Знаю я, всі покотим кавуна. Він її нам задержить, ми ключі відберем вмить. Так вони усе й зробили. Кавуна швидко покотили, а він фею ухопив, помідор ключі схопив, швидко бігли до озерця, а в руках у них відерця. Помідор знайшов замочок і побіг в річку струмочок. В озері вода шумить, їм услід кавун кричить: «Що нам з феєю робити?» Друзі кажуть: Не біда, усе зло змиє вода. Ти веди її сюди, ми помиємо її. Ця водичка чарівна, Фея стане добраця. Так вони взяли й зробили. Фею чар водою вмили. Ніби фея розцвіла, стала добра, а не зла. Так буває, що добро завжди перемагає зло. Казочка моя скінчилася, у дивоказку перетворилася.